Ця вправа допоможе зменшити підвищену тривогу. Що таке підвищена тривога? Це стан, коли людина постійно відчуває напруження, занепокоєння, очікування небезпеки, навіть якщо об'єктивних причин немає. Ознаки її – це прискорене серцебиття, поверхневе дихання, нав'язливі думки про майбутнє, труднощі з концентрацією уваги, дратівливість і відчуття, що все виходить з-під контролю. Є дуже крута і достатньо проста вправа, вона називається «Два кола уваги». Ця вправа допомагає розділити те, що залежить від нас, від того, що від нас не залежить. Вона зменшує відчуття хаосу і повертає відчуття контролю. І так, уявіть, або краще намалюйте два кола. Перше внутрішнє коло – сфера вашого впливу. Ваші думки, слова, дії, рішення. Запишіть туди все. І зовнішнє коло – сфера, на яку ви не можете вплинути. Погода, чужі реакції, минуле, глобальні події, поведінка президентів інших країн. Далі візьміть конкретну ситуацію, яка викликає тривогу. Наприклад, я хвилююсь перед завтрашньою зустрічю, завданням, подією. І запишіть у зовнішнє коло все, що не підконтрольне вам, як оцінить там та людина це, яка буде погода, як поведуться інші люди. А у внутрішнє коло запишіть, що ви реально можете зробити. Як підготуватись, як відпочити, як потренуватись, якісь нотатки зробити. І сфокусуйте увагу тільки на внутрішньому колі. Повторіть собі: я займаюсь тим, що залежить від мене. Інше поза моїм контролем. Який ефект цієї вправи? Перше, вона зменшує відчуття безсилля. По-друге, вона допомагає відокремити реальні завдання від уявних загроз і повертає відчуття стабільності і впевненості. Ця вправа допоможе і вам зменшити вашу тривогу. І якщо поруч є людина, якій потрібна допомога в тривозі, ви також можете розказати і про цю вправу. Піклуйтесь про свій емоційний стан. І якщо це було корисно, поставте тут, будь ласка, реакцію. Дякую.